Віталій, потрібно ще завершити кілька важливих проєктів до Нового року. А проект доробив?
Та в мене на виробництві все під контролем.
Ексклюзивний колір, цього не продає ніхто.
А що це коїться?
You're as cuddly as a cactus, you're as charming as an eel, Mister Grinch. You're a bad banana. Mister Grinch. With the greasy black
О, бачу, ви хочете святкувати, але і в мене для вас є подаруночок. Я зіпсував ваші креслення, сховав компоненти і трішечки зламав маслостанцію. Ви забудете про свята.
От гівнюк.
Що тепер ми будемо робити? Все зіпсовано. Нам не вистачає часу.
Не переживай, ми все встигнемо.
Сьогодні про свята можна забути.
Без компонентів ми не зберемо нічого вчасно. І клієнта підвести не можна. Але працювати всю ніч.
Ну, Грінч точно хоче, щоб ми святкували всі свята на роботі.
Я б його задушила.
Треба знайти креслення.
О, я знайшов першу частину креслень.
Я знайшов другу частину креслень.
Я знайшов останню частину креслення.
Схоже, доведеться все скласти вручну.
Ну, класика Грінча. Надіюся, що ми встигнемо.
Креслення готові?
А чого ти такий сумний? Це ж Різдво.
Зараз не до Різдва. Наші компоненти заховав Грінч. Тому не заважай.
А що сталося?
Тато насварив на мене і сказав, що зараз не до Різдва.
Іноді навіть дорослі втрачають віру в різдвяне диво. Тато, напевно, зараз багато роботи. Але він тебе любить, не ображайся на нього.
А ви впевнені, що Грінч сховав усе дуже добре?
А давай подивимось. Нам немає що втрачати.
Ну-ну-ну, подивлюся, як ви впораєтеся.
Я ж казав, що Грінч все заховав.
Давай спробуємо ще раз.
Привіт. На головному складі вийшло знайти компоненти?
Привіт. Нема потрібних компонентів.
Я знайшов компоненти.
Тарасику, дуже дякую за допомогу.
Тато, до тебе телефонує Антон. Алло, це Тарас. Тато кудись вийшов.
О, привіт, молодший спеціаліст. Ну що там, як у вас з пошуками?
Я знайшов компоненти, які від вас сховав Грінч.
Справді, як у вас це вийшло?
А ви спробуйте повірити в різдвяне диво. Творіть свято самі.
Ти пропонуєш нам продовжувати готуватися до свят?
Саме так.
Що ж витрачати, довіримось тобі. Влаштуємо свята не тільки в офісі.
Ми знайшли компоненти і змогли відновити креслення.
Ну що, ідемо тоді робити свято на виробництві, поки не пізно.
Так, схоже, всі свята проведемо тут.
Не так я собі уявляв ці свята.
Компоненти і креслення у нас.
Так ось в чому справа.
Готово.
Станція готова. Відправляємо.
Креслення відновили, компоненти знайшли, станцію зібрали. І все завдяки одному маленькому експерту.
Я ж казав, ми все встигнемо.
Ви, ви все встигли? Як це можливо?
Бо іноді навіть дорослі втрачають віру в різдвяне диво. Просто їм треба нагадати.
Може, і мені повірити в різдвяне диво? Можна з вами?
Merry Christmas, Mister Grinch.
Є!
Новим роком з Різдвом!